Шановні п'ятикласники, ми продовжуємо вивчати тему рівняння. Сьогодні ми порозв'язуємо задачі, що розв'язуються за допомогою рівнянь. І наразі у нас така задача. Периметр прямокутника дорівнює сто сантиметрів. Знайдіть його довжину, якщо ширина прямокутника становить вісімнадцять сантиметрів. Ну, давайте проаналізуємо задачу і зробимо позначки. Периметр прямокутника дорівнює сто сантиметрів, тобто периметр дорівнює сто сантиметрів. Ще з початкових класів ви знаєте, що периметр – це сума всіх сторін. Тобто, щоб знайти нам периметр, нам треба знати довжину всіх сторін. Почитаємо, що в нас сказано в задачі. Нам треба знайти довжину, якщо його ширина становить вісімнадцять сантиметрів. Отже, нам відомо, що ширина дорівнює вісімнадцять, а довжину нам треба знайти. Як ми будемо розв'язувати таку задачу? Я вам пропоную невідому величину, тобто ширину, позначити за х. І так і написати, що нехай х ширина прямокутника, вибачте, довжина прямокутника. Довжина прямокутника. А тепер, якщо ми знаємо, що в нас довжина х, а ширина вісімнадцять, ми пам'ятаємо, як знайти периметр. Щоб знайти периметр, нам треба додати сторони довжину і ширину, потім помножити на два, і це дорівнює периметр, тобто а периметр дорівнює сто. Тобто, що ми зробили? Ми цю невідому величину, довжину і ширину пов'язали за допомогою формули для знаходження периметра. Тобто оцей запис я взяла із формули для знаходження периметра. Пам'ятаєте, як ми знаходимо периметр? Я тут окремо нагадаю вам, що периметр знайти нам треба довжину додати до ширини і помножити на два. Ми в це формулу, в цю підказку, ми підставили відомі величини, ну і не тільки відомі, адже ми для зручності довжину позначили за х. Ми знову отримали рівняння, яке необхідно розв'язати. Знову маємо рівняння на добуток. Щоб знайти невідомий множник, а саме невідомий множник перший містить наш, наш х, тобто х додати вісімнадцять дорівнює сто поділити на два. Адже ми пам'ятаємо, щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Маємо х додати вісімнадцять, переписуємо без змін, тому що ми нічого не змінювали, а сто поділити на два буде п'ятдесят.
Нам залишилося розв'язати ще одне рівняння на суму. Тобто, щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми, тобто від п'ятдесяти, відняти відомий доданок вісімнадцять. Маємо х дорівнює тридцять два. Отже, згадуємо, а що ми позначали за х? А за х ми позначали довжину нашого прямокутника. Виявляється, ми з вами, розв'язавши рівняння, знайшли довжину прямокутника. Записуємо відповідь. тридцять два сантиметри довжина прямокутника. Довжина прямокутника.